Дмитре, не дивно тебе зустріти на прийнятті у грузинському посольстві, тому що стільки часу, скільки ти провів по роботі у Грузії, ну, мені здається, цим похизуватися не може жоден український танцівник, це точно.
Да, ну только Аленка может.
Ну так, ти і Олена Шоптенко. За чим ти найбільше сумуєш грузинським? Чого тобі найбільше бракує?
Красного саперави домашнего, вид Казбеги, ну и бани в Тбилиси.
Чи немає бажання з'їздити туди просто так, на кілька днів?
У нас есть такое желание, мы будем ездить туда постоянно. У нас есть четкая дата, когда мы едем в Казбеги еще раз.
Річницю весілля ви хочете відзначити на тому самому місці, де відбувалося вінчання, це на горі Казбегі.
Да, это не только добрая традиция, просто я люблю это место очень сильно. Грузия — это уже часть нас, мы не можем не ездить туда.
Зовсім нещодавно країну приголомшила новина про те, що твоя колишня дружина Ірина Білик скористалася послугами сурогатної матері, і в неї народилася дитина, хлопчик. Чи вітав ти з цим Ірину? Тому що, ну, я переконана, в вашому житті з'являлися думки про це, коли ви разом жили і ви думали про спільну дитину.
Я хочу лично ее поздравить обязательно, я хочу увидеть своими глазами это чудо. Я очень рад за Иру, она безумно этого долго хотела и заслужила. Я не знаю насчет суррогатных или не суррогатных матерей, мне это все неинтересно абсолютно. Главное, что я знаю, что у Иры есть ребенок, и я очень за нее рад.
Зараз Ірина Білик каже про те, що давно хотіла дитину. Ви були одружені не рік і не два. Тобто ви прожили якийсь тривалий термін часу разом. Ти був не готовий?
Ой, я не знаю, я все-таки как бы склоняюсь к тому, что Бог дает детей, когда считает нужным, и тут планировать, не планировать можно, но не было нагоди, наверное, как бы так я сказал, потому что каждый занимался своим, и было дел не в проворот, и не было такого момента, что вот прямо сейчас вот нечем заняться и хочется заводить детей.